Намагалися пригадати вчорашній день. Чим він запам'ятався? Війною, коли спокійний сон умить знищується ворожими ракетами, які руйнують мирне життя людей. Чарівний Харків. Ти забула про все, що планувала зробити, бо під завалами під'їзду багатоповерхівки були твої друзі і знайомі. Байдуже, що на дворі зима, холодно. Головне зараз допомогти врятувати людей, друзів, важливіше за всі справи світу. Дивишся, як рятувальники гасять пожежу та розбирають руїни. Прагнеш долучитися, але дозволено лише чекати й спостерігати. Ось когось вже рятували, надають допомогу. Ні, це не друзі, їхні сусіди, але живі. Ти видихаєш, слава Богу. Кава за кавою. Разом з іншими незнайомими тобі людьми намагаєшся зорієнтувати рятувальників, де могли би ховатися від небезпеки мешканці під'їзду, від якого майже нічого не зосталося. Несуть дівчатко, яке вже ніколи не посміхнеться ні сонцю, ні місяцю. Як же хочеться кричати від болю та люті. За що гинуть діти? Чому? Вечір нагадує про завершення дня. Надія, що врятує твоїх друзів, згасає. Хоча дуже хочеться вірити. Але реальність жорстока. Рятувальники роблять все, що можливо від них, лише у війни свої плани. Вона забрала життя ще однієї родини, твоїх друзів.